Шикарний початок дня для того, щоб нам з вами сьогодні поговорити про дашки над балконами або терасами на останніх поверхах. Тому що останні нанотехнології від наших архітекторів нас стикнули з тим, що дашки над останніми поверхами ми не робимо з деяких причин, в тому числі одна з них естетична. Але що робити людям на останніх поверхах, коли в них ну, от таке. От я один з власників подібної квартири. Нема в мене дашку. От я зараз з парасолькою стою. І що нам робити, і що зробити? На білому шоколаді ми вже, мабуть, нічого не зможемо нікого ніяк обмежити, або надати якийсь з варіантів, бо ОСББ вже понадавало дозволів, там достатньо цих балконів, які, а звідси їх не видно. А ні, вон видно там один зашклений балкон, які позашкляли, як позахотіли. Навіть і останні поверхи зашклені. І для того, щоб цього не було, ми зараз з вами поїдемо на Грінвуд, і там на Грінвуді я покажу, що ми придумали з архітекторами. Доброго дня, Сидорський Максим. Я сьогодні на Грінвуді другому. Ми сьогодні не проведені в експлуатацію 7-9 секції. Ми сьогодні якраз про вже збудовану частину. Сьогодні у нас дощовий день, який трошечки нам підказує проблемку. У нас є проблема, вона виникає з того, що через архітектурне рішення, яке додає трошечки красоти цьому ансамблю, у нас є проблема з останніми поверхами. На останніх поверхах у нас є тераси і балкони, які не накриті. Ось, якщо подивитися, бачите, нема дашочку над ними. Причина, по якій це запроєктовано, в наступному. Перше, це облегшує вигляд будинку. Тобто всі ці закриті балкони, всі закриті тераси, вони трошечки його роблять більшим, таким масивним, від чого ми, як би то сказати, хочемо відмовитись. Це перше. Друге, більше світла. Будь-який дашок, він обмежує світло саме в кімнату. І воно ходить так, що світла в кімнаті практично не буде. Тим більше, що чим більше тераса, це, наприклад, двохметрова, трьохметрова є така тераса, то якщо її закрити ще зверху дашочком, то вийде так, що світла взагалі в кімнаті може не бути. Але з іншої сторони ми маємо проблему в тому плані, що от зараз є дощ, і, не дай Бог, щось залишилось там на балконі, в тому числі якісь речі, які сушилися, а дощ у Львові може бути там просто там несподівано сонце, через годину вже якась злива. То ми вирішили цей процес трошечки прибрати його докупи, скажімо так. Бо на білому шоколаді у нас виникла проблема з тим, що ми передали це на ОСББ і сказали, дійте по закону.
ОСББ знайшло одну лазєєчку і по закону почало дозволяти, в принципі, склити всі балкони, робити над ними там накриття, дашки і все таке інше. Бо, ну, як на мене, якщо людина все життя склила ті балкони, то вона і також, купивши нову квартиру, неважливо в якому комплексі, вона теж захоче їх засклити. Така ж сама історія. Вони почали склити будь-яким чином, не зважаючи ні на архітектуру, ні на те, що там це шкодить там подекуди там стіні тій самій. Головне, щоб в квартирі додалося ще декілька квадратних метрів. На Грінвуді другому ми обмежили максимально це, сказавши, що архітектор не дає свій дозвіл для того, щоб люди склили ті балкони. Але от з дашками все ж таки є дійсно проблема, і ми вирішили по цих дашках пояснити, де їх можна робити, а де не можна робити. І так, де їх можна робити, де не можна робити. У нас є ДБН, який нас обмежує по встановленню дашків, вище третього поверху. У нас тут 5 поверхів, і ми говоримо про п'ятий. Тобто, згідно ДБН, ми не можемо робити плаский дах над будь-яким літнім приміщенням, якщо з нього не відводиться вода. Коли просто стає такий, знаєте, ставлять скатну покрівлю, це не вважається, що ви типу відвели воду. Вода відводиться ну, централізовано. В даному випадку вода йде яким чином? Вона потрапляє на балкон п'ятого поверху, скрапує на балкон четвертого, на третій, на другий, на перший, на землю. В даному випадку це вирішується за рахунок того, що кількість води невелика. А якщо ви там поставите дах, то над цим дахом осінню чи зимою може накопичитись велика кількість снігу, яка стане через декілька тань такими льодом, і ці бурулі можуть впасти і пошкодити або майно, або, не дай Боже, здоров'я людини. Перепрошую, тут вже закапало наш об'єктив. Тому по деяких дашках можна це робити, а по деяких не можна. От приклад, на яких не можна, от зараз приведу. О, четверта секція.
Дивіться, це є вхід в під'їзд. Якщо зробити дашок над цим маленьким балкончиком, то бурулі можуть впасти. Який є нюанс? Нюанс є такий, що в принципі можна робити напівскатні дашки над терасами і балконами, але вони повинні закривати не всю частину, тобто вони повинні закривати тільки дві третини. Тобто, ну, наприклад, якщо цей балкон має 80 см, дві третини з нього це там умовно десь 50 з копійками сантиметрів ви можете зробити дашок. От 50 сантиметрів дашок, в принципі, вам нічого не вирішить на цьому балконі. А ось на тій терасі, оце шоста секція, там можливо встановлення дашка якраз в проекції будинку. Мається на увазі до стіни. Я вам всі ці картинки спробую показати. У нас є вже одне замовлення прийшло на нашого архітектора, зв'язався один з власників тераси, вона з іншої сторони. І ми йому дозволили встановити дашок, розробили проект цього дашка. І за рахунок того, що не дали можливість закрити всю терасу, тобто там нема закриття всієї тераси, ми якраз і забезпечили те, що вона буде безпечна. Є ще такий один нюанс. Є тераси, наприклад, які над входами, є і тераси, які не над входами. От, наприклад, оця тераса, вона буде мати можливість встановлення дашку, тому що тут у нас немає ніяких входів, це зелена зона. Тут така сама історія. Єдине, що не над всією проекцією тераси. Тобто нам потрібно, щоб вода частково закривала вам, вона буде ця вода закривати якийсь об'єм тераси, приблизно такий, як на першому поверсі тут. А ось ця частина, яка виступає, вона повинна далі збирати ту воду і потроху скрапувати через крапельники вниз. Ну, от бачите, от як вона зараз скрапає. І ніяк вона не шкодить ні поверхні, вона не шкодить в майбутньому, не зашкодить людям, які можуть потрапити під, перепрошую ще раз, під якісь великі об'єми льоду, снігу, щось таке. Тому по дашках рішення наступне. Звертайтесь або через ОСББ, або напряму до нашого архітектора. Він вам буде роз'яснювати, що можна, що не можна. Тобто ми фактично видаємо проект, який можна зробити або який не можна зробити. От зараз я прикріплю фотографію в це відео, що ми дозволили по Грінвуду другому, і пропонуємо всім звертатися або через ОСББ, я сказав, або вже напряму до архітектора, для того, щоб він Розробив проект, дозволив вам зробити накриття над своїм останнім поверхом. Там є обмеження по кольорах. Дійсно, тому що це дуже сильно впливає, бо якщо там все зробити в стандартному білому, то це буде виглядати, ну, так само, як зараз це виглядає на білому шоколаді.